Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 без модів за Польщу. Так, у нас є 8 дивізій, які готові висаджуватись. Я просто спробую для початку, просто спробую зробити висадку. Я сюди не зможу висадитись. Мені треба. Я не розумію, чому союзники тут не плавають. В плані, припливіть. Союзники, будь ласка. Ну, хоча б в Ла-Манші почали плавати. За це вже дякую. Так, зараз буде 42-й рік, я одразу починаю нову піхотку вивчати. О, що? Я дурне, я замість чогось іншого поставив вивчати. На радіо вивчай. А вам обом для висадки потрібен ще перевага на сході південного. На сході Північного моря. Мої союзники. Давайте тільки ось тут будемо. А, там тепер неймовірно ворожа перевага. Так, давайте. Ні, систему керування вогнем не хочу. Будівництво на майбутнє, на далеке майбутнє. Це тупо. Мені треба змінювати плани по висадці. Це жахливо, окей, окей. Я вас зрозумів. Прекрасно, ви мені дасте одразу в три провінції висадитись. Навколо Гента спробую висадитись. За скільки ви підготуєтесь? 56 днів. Ну це жахливо. Так, можна завербувати агента, це прекрасно. Ну, ти прикольний. Тут агент, який може рятувати. Так, я хочу розширити мережу в Польщі. Окей, якщо мені не вдається взяти ось тут перевагу на морі, то і не буду це робити. Просто ось тут висаджусь і все напряму. Покажи. О, тут тільки в Генті стоять. А, ні, навіть в Генті не стоять, я сюди висаджусь прямо в порт. Який кайф. Циклометр, бонус до розшифрування, це приємно. Похід додому поки що не беремо. У, 9700 людських ресурсів, прикольно. Да. Можна створити ще дивізії. Розширяємо свої війська. Насправді, так кажучи, виробництво якось так має виглядати. Я висаджусь в Гент, зроблю плацдарм, потім будемо йти вздовж, вздовж, вздовж моря. Моя мета дійти до пролива. Сподіваюсь, тут будуть союзники плавати і висадитись, або дійти пішки до годині до Данцига. О, є, який кайф, ще 4 дивізії. Ще 4 експедиційні дивізії. Де? Я що, відмовився? Так, зачекайте. Завантажити. Щось мені підказує, що я випадково відмовився. Це тупо. Тому я перезавантажуюсь, тому що це тупо просто взяти, хотіти прийняти і відмовитись. На 9 днів всього перезавантажуюсь, тому нічого страшного. Але це просто неприємно. Давайте запропонуйте ще раз. Опа. Ось. 4. Прийняти. А. Ні, чомусь не вдалося просто. Я зараз точно тикнув прийняти. Ні, так ні. Тут зрозуміло, що Німеччина буде перемагати. Але мені не так принципово, хто перемагає, як те, що я можу повернути свої провінції. О, тут можна буде по Африці. Теоретично вони б могли по Африці пробитись. Але байдуже. У мене є своя мета, в першу чергу, повернення своїх провінцій. Все інше не так має значення. Тут, до речі, поруч вже американські дивізії є, це прекрасно. Сподіваюсь, вони мені допоможуть. Зачекай, тут нема нашої переваги в Ла-Манші. Який бред? Чому?
Так, зачекайте, чому я, коли проти Британії граю, в Ла-Манші завжди є флот? Тепер, коли я разом з Британією граю, у Ла-Манші ніколи. Ну, типу, що за бред? Що це за бред? Союзники. Це ж Ла-Манш. Якого біса ви взагалі не тримаєте? Падіння Києва буває. Що це за бред, союзники взагалі не тримають Ла-Манш? Так, ще закуплю трохи сталі Сполученого Королівства. Так само моїх дивізій стає все більше і більше. О, все, вперед поплили. Не, там три дивізії затримали. Це жахливо, це жахливо. Блін, все було б хорошо, тому що ми б сюди б зараз висадились. Ми б висадились сюди. А тепер ми не до кінця. А, ми не цілими дивізіями сюди висадимось. Так, вперед. Одну дивізію сюди. Ти сюди. Ти сюди. Так, аси у вигнанні, це приємно. Що я можу взяти? А, давайте ячейки для досліджень, чому б ні. Що, ми тут нічого ж не втратили? Кайф, ми ще свій флот втратили. Ще додатково свій флот втратили. Як все прекрасно. Давай, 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 беріть. Беріть Гент, це найважливіше. Проблема в союзниках в тому, що вони взагалі не підтримали мене. Ще тут флот втратили. Дякую. Союзники, ви генії. Зрозуміло, що я перезавантажусь, тому що це тупо. Це тупо. Ну це тупо. Це дуже тупо. Мої союзники просто генії. Ні, зупиняюсь, все, не будемо. Я все одно залишився в збереженні, де я втратив флот. Прекрасно, дякую. Дякую, союзники. Ви ідеальні. Просто прикол в тому, що якщо б я не приїхав побитий, то я б спокійно висадився. Я б швидко висадився одразу сюди і пройшовся б сюди і сюди. А, ні-ні-ні-ні. Ми не висаджуємось зараз одразу. Зупиняю. Відновіться. Перше. Ми тут дуже побиті. А, я зневажаю союзників. На, обчислювальні машини. От. Ось тепер вони тримають перевагу. А, вони і тут, і тут є. А якщо тут перевірити, вони знущаються? Серйозно, їх нема тут? Їх тут нема. В цьому порті. Можу 4 дивізії взяти, ось так зробити. І вони пливуть. Ага. Не зможу зробити прям так, як хотілося би. Але, наприклад, ось сюди висадитись, хоча б чисто в цю провінцію можна. В Роттердамі вже є, можна навіть в Гаагу висадитись. Звідси в Гаагу і сюди. І тут нікого нема. Так, у них в цьому порті нікого нема. Але і переваги на морі тут нашої нема. Ну, знову ж, союзники просто. Що, чим вони зайняті? Я не розумію. Я думав, взагалі проблем не буде з висадкою. Ну, в плані, не з перевагою. О, виконано. Прекрасно. Давайте підкласти фальшиві розвіддані. Тебе і тебе. Розпочати по готовності вперед. Ну, блін, серйозно, щоб союзники не тримали навіть перевагу на морі. В Ла-Манші, в Ла-Манші. Я не прошу ніде, ну, типу, занадто чогось великого. Просто перевагу на морі в Ла-Манші. Вони не тримають. Чому? При цьому 16 тисяч тут. Це просто такий подарунок для Німеччини і так далі. Це нечесно, це несправедливо. Падіння Севастополя. Да-да. Тут порт відкритий. Відкритий порт. На, тримай радар. Ну, прикол в тому, що мені не підійде просто тимчасова перевага на морі. Мені треба, щоб постійно була перевага на морі. Щоб вони захистили мене.
Це бред, це прям сильний бред, дуже сильний бред. Мені не подобається. Одна піхотка. Ні, знаєте що? Висадки. Щоб швидше готували, щоб я швидше міг більш маневреним був. Серйозно, подивіться, я не розумію, що в сенсі, що з союзниками не так? Так, ще один. Ну, націоналістична освіта, так, коротше, підтримка війни і на осередніх землях бонуси. Це прекрасно. І ще одна ячейка для досліджень, в якій я кидаю піхотку вивчати. Я серйозно, я не розумію, в чому проблема. Ну окей, прикольно, у вас перевага в повітрі на морі в Середземному морі. Але у вас Ла-Манш не перекритий. Ла-Манш. Це основа. Ну, можна піхоту спеціаліст зробити. І з тебе піхота спеціаліст. Організація дивізій. Так, зачекайте, а в мене що тут? Захист дивізії. Непогано. Якщо з тебе піхота спеціаліст. Тут є покраще піхота спеціаліст. Перевага на морі є. Впливи. Але ви будете більше в якості відволікання. Скасувати. Я просто не хочу, щоб ви висаджувались. Я не хочу втрачати. Опа. Все зупиняю. Секундне очікування сюди. Побіжали. Побіжали. І в Роттердамі затримуємо. Головне взяти порт. Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Але це контрнаступ, тому, можливо, зараз вдасться сюди зайти. Давай, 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 давай. Є. Є. Всі швидко. Наша мета захистити вперед. Союзники, не дякуйте. О, Роттердам. Утрехт. Ну, не зараз. Не зараз. Але Роттердам звільнити. Прекрасно, я звільнив Роттердам. Не дякуйте. Тепер є Нідерланди. У Нідерландів є свої території. Далі розширятися сильно не буду, бо це погана ідея. Занадто сильно розширятися. При цьому поки що дуже непогано стоїмо в захисті, тому що тут равніна, але це тільки через пролив, тут дві провінції місто. В плані ми це дуже непогані позиції для захисту, і ми будемо тут хорошо захищатись, поки союзники не припливуть. А я розраховую на те, що припливуть союзники, я піду далі. Я не збираюсь тут затримуватись. Так, давайте бронебійність, тому що зараз танки будуть мені робити боляче, дуже боляче. Ну, отак, британці пливуть. Прекрасно, я бачу. І вибачайте, що відволікав вас від перегляду, але я хочу нагадати, що в мене існує гра «Симулятор України 1991», яка коштує зараз 48 гривень, а в момент виходу цього відео буде знижка 15% на неї, тобто ще дешевше. І якщо ви хочете мене підтримати, ви це можете зробити, придбавши її, або, як мінімум, зайдіть, будь ласка, і додайте її до бажаного, якщо ви не можете її придбати, це також мене дуже сильно підтримує. Пробачте, що відволік від перегляду. Так, окей, британці пливуть. Мало британців. Треба більше британців. І американців, і взагалі всіх. У, Вішистська Франція. Зараз буде мінус Вішистська Франція. Нащо ви висаджуєтесь, якщо я вам вже зробив висадку? При цьому дуже якісно. Типу, ось, все. Пливіть сюди і сідайте. Нідерландці, так. У вас є свої дивізії? Якщо у вас є, пливіть сюди. Так, у вас 13 дивізій. 13 дивізій достатньо, щоб захищати тут 3 провінції. Вперед припливайте і бийте. Все, моя ж мета. Все? Так, ось так. Ну, окей. Не прям так намалюю красивіше. Моя мета Данциг. Тепер британці тут встали, я сподіваюся, вони з захистом впораються. Я ж буду планувати подальший прорив. Да, це пролив тут. Але тут рівнина і теоретично я можу пройтись. Давайте набираємо планування і заходимо. Так, націоналістична освіта. О, один бонус до ядерних технологій, це прекрасно. Для британців може побільше сюди дивізії відправити. І американці. Що ви про це думаєте? Це буквально плацдарм. Це плацдарм в Європі. Що вам не подобається? Які ви дивні. Все, вперед, пробиваємось. Ні? Зупиняюсь. Я зрозумів. 69. Ні. Ні-ні-ні. Я зрозумів щось. Окей. Якщо я сюди попрошу вас проатакувати. Технології. Ну, саперку. Так, тут укріплення, але це танк без спорядження. Ой, так, як хорошо. І сюди, і сюди. Так, є, ми пробиваємось. Дякую, що ви мене атакуєте. Так, поки що вам накази перекидаю сюди. І, наприклад, одну дивізію лишу захищатись. Просто щоб не потрапити в оточення. Так, затримуй танки тут. Все можеш не затримувати. Так, ви. Скільки тут? В трьох сюди, в чотирьох сюди. Наша мета оточити. Ну і одного зупиняю. Я, порт в оточенні. Якщо ти відступаєш, то відступай тільки, щоб атакувати сюди. Ви в чотирьох атакуйте сюди. Ой, як красиво. Все. Це зробив я. Це зробив я. Вперед сюди, чи shift сюди. Ну, ще експедиційні війська. Прийняти. Так, ще три дивізії. Це не натреновані. Три тут, дві тут, тут експедиційні дивізії. Все. 7 дивізій, які нехай поки що ось тут і натренуються. Хоча ні, натренуйтесь під час боїв. Сюди. Пливіть. Ще 7 дивізій. Для нашого прориву це буде прекрасно. Ну і моя мета дійти до моїх провінцій. Ну, в плані, я сюди висадився, щоб дійти до Данцига. Тому потрохи поступово йдемо в бік Данцига. Прекрасно. Так, я тут в порт не можу зайти нормально напряму, тому обходимо порт. Так, не затримуйте мене, будь ласка, все. Порт в оточенні. Я знову зробив оточення порта. Це прекрасно. Не треба було на Польщу нападати. Так, ППОшку поліпшуємо. Так, я... Все? О, виконано прекрасно. Закрити. Підготувати наступний. На. На. Розпочати все вперед. Підкласти фальшиві розвіддані. Ось, ні, зв'язки зі спротивом треба було зробити. Так, все. Ось, зв'язки з спротивом, це важливіше. Все вперед. Так. Було б хорошо пройтись, насправді так кажучи, під Гамбург. Окей, ні. Не можемо. Тоді підтримуємо ось тут наступ в цей порт, тому що без нього в нас не буде постачання. О, ні. Якого біса? Ну, блін, союзники, вам нічого не можна довірити. Британці. Фух, все. Фу. Це було неприємно, але ми <laughs> повернули порт.
Просто взяли і дали нас оточити. Типу, ви адекватні, я не знаю. У нас зараз хоча б постачання є. Так. Якого брія? Який бред? Британці, чим ви... Як? Ну як? Нащо ви дали нас оточити? Скажіть мені. Так, нам зараз головне відновитись. Рух геть з Індії. Я ненавиджу вас. Все. А, гаразд. Відновлюйте тут організацію і так далі. Треба буде вийти з цього оточення. Так, перше розширяємо кількість провінцій тут, щоб нам легше стояти було. Щоб менше провінцій до оточення було. Так. Ясно, сюди далі. Відсуваємо їх від порта, щоб у нас завжди було провінція. Так, Вішистська Франція вступила в вісь. Розумію. Так, Інститут атомної фізики. Привіт. Дякую, напевно. Нова військова академія, не знаю. Так, зачекайте, чому ви не пливете сюди? Якого біса? Типу вони приплили, але не пливуть туди, куди треба. Все, в мене тут тепер буде 15 дивізій. І зараз вийдемо звідси. Так, десантні судна вивчив. Давайте бронювання для крейсера вивчу, не знаю. Так, ви втрьох сюди. Ой, зараз повернусь, все. Зараз повернемо собі тут нормальний контроль. Прямий прохід. Ні, не поверну. Чому? Поверну. На військову поліцію. Отут. Так, протипіхотна атака або бронебійність протитанкова атака. Прорив. Ну, ось тут протипіхотна атака, прорив, але зростання ефективності виробництва менше. Ось краще ось це візьму. Окей, тут зупиняємось. Окей, теоретично. Ні. Мої союзники, ви ж у вас ще більше дивізій, ви можете більше сюди дивізії відправити. Ось сюди теоретично можна проатакувати ефективно. Падіння Ленінграда та байдуже. Мені головне до Данцига дійти. І щоб совок затримував Німеччину. Ну слухайте, ми створюємо проблеми Німеччині. Для Німеччини ми створюємо проблеми. Так чи інакше. Ну, типу, ми зробили висадку. Тут вже повністю живі існуючі Нідерланди є. Вперед. Все ж таки треба повернути об'єднання нам. Бо це моя головна мета. Об'єднатись назад. Є. Є, все, фу, нарешті. Так, модернізація поліпшеної арти, це прекрасно. Жовтень 42-го, що? На. Керування вогнем систему. Ну що ж, на цій прекрасній миті, де ми висадились, і в принципі, якщо союзники підведуть сюди дивізії США, в першу чергу США, де я не знаю, де її дивізії, чому вона не підводить сюди. Якщо вони підведуть свої дивізії, я спокійно по півночі дійду до Данцига, і там вже ми перемогли точно. Тому що в Данцигі 400 тисяч, тут візьму Гдиню, тут ще 700 тисяч, мільйон свого населення буде. Ну, 75 тисяч. Ми привеземо сюди свою армію і почнемо повертати собі Польщу повністю. Але, на жаль, поки що на цьому це відео ми закінчимо. Дякую всім, хто його подивився, особливо дякую своїм спонсорам, яких ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором YouTube, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!